Доброго дня! З вами у студії Ірина Голенко. І ми розпочинаємо наші новини. Сьогодні у програмі ви побачите: знайдено чобіт невідомої попелюшки. Хто вона і звідки? Ноу-хау у транспорті. Таксі із білкою. Що це? Психологи відповіли на питання, про що мріють сучасні хом'яки. Ну а зараз про головне. Подією липня став фінальний тур конкурсу «Сучасний бібліотекар 2», який був організований програмою «Бібліоміст». 30 найкращих бібліотекарів було відібрано для навчання та роботи. Зараз з нами на прямому зв'язку наш позаштатний кореспондент Дар'я Яцкевич. Дарино, доброго дня! Що там у вас відбувається?
Студія, студія, як мене чути? Отже, ми зараз перебуваємо у Кракові. І ні, це не Польща, це готельно-ресторанний комплекс, що знаходиться поблизу міста Києва. Саме тут зараз вже п'ятий день поспіль перебувають наші 30 сучасних бібліотекарів зі всієї України. Ну що, ходімо подивимося, що тут відбувається?
Рівно 11 днів фіналісти перебуватимуть у цьому чудовому місці і всі разом будуть здобувати нові знання та освоювати провідні технології. Форми занять різноманітні – від лекційного матеріалу до цікавих та незвичних практичних занять. Графік просто шалений.
Важливу роль ці 11 днів відіграють тренери. Дівчата, ви перебуваєте в цьому місці вже п'ятий день. Скажіть, як ви дожили до нього? Кажуть, графік просто шалений.
Так, графік шалений, але тут зібрались 30 кращих бібліотекарів зі всієї країни. Ми вже пройшли певну бойову підготовку і зараз просто отримуємо насолоду від роботи з цікавими людьми, нові знайомства і, безперечно, нові знання, ми ж сучасні.
Так, рівень нашої активності та креативності вже зашкалює, тому ми чекаємо, що ж буде далі.
Веб-дизайн, віртуальні машини, інтерактивні дошки, мобільні технології та ще багато цікавого дізнаються бібліотекарі. А в перервах між заняттями вони ще знаходять час на корисний відпочинок. Наостанок їм доведеться добряче попрацювати над фінальною сторітелінг.
Ось таке цікаве життя у сучасних бібліотекарів. Попереду їх ще чекає багато цікавих знань, неймовірних вражень та позитивних емоцій. Ну, а я, Іринко, для тебе прихопила ще одну футболку. Студія, студія, як мене чути?
Неймовірно! Дякую тобі, Дарино.